2 червня на території Михайлівського равеліну за участю офіцерів Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації вперше відбувся Великий офіцерський бал, присвячений 230-й річниці нашого міста. Ініціатором та організатором проведення заходу виступило Благородне зібрання Севастополя.
Метою проведення балу організатори заходу вважають відродження військової бальної культури, підйом звання офіцера на гідну висоту, зростання популярності ідеалів патріотизму в суспільстві. В заході, що об'єднав часи і покоління, взяли участь більше 80 пар від флотів двох держав, а також пари від повітряних сил Збройних сил України, флотської ветеранської громадськості.
Я танцую со своим сослуживцем с управления, капитаном второго ранга Кузьменко Виталием. Конечно, было интересно очень все-таки погрузиться в эту атмосферу старинных танцев. Очень было, конечно, великолепно. Тяжеловато, потому что все-таки наши танцы отличаются от предыдущих тех веков танцев. Но мы погрузились, мы представили эти танцы и, надеюсь, мы сегодня все хорошо исполним.
Начало было, конечно, для нас сложно, потому что мы никогда в этой сфере не участвовали. Вот, научились многим танцам. Очень красиво было организовано. Вообще было просто великолепно. Спасибо нашим тренерам или как их там, воспитателям, которые нас, Руководители, которые нас научили даже держать осанку.
Руководители.
<laughs> Вот, и многим танцам большое им, конечно, спасибо. Каждый танец был по-своему, в нем была изюминка. Контрданс великолепный. Сиртаки – это просто для настроения. Все, когда его танцуют, все улыбаются, все с настроением. Мазурка. Ну, каждый танец по-своему очень оригинален.
Більше місяця учасники сумлінно оволодівали різними танцювальними техніками, а це полонез, адміральська кадриль, офіцерський контрданс, вальс, усього близько 27 танців, які увійшли до програми.
О данном мероприятии мы узнали примерно полтора месяца назад, и почти сразу у нас начались тренировки. Они были каждый день практически. Вот супруг отпрашивался с работы, мне приходилось оставлять маленького ребенка дома, но это все этого стоило, потому что мероприятие очень яркое, очень красивое. Я считаю, что побольше таких мероприятий. Очень приятно, что оба флота собираются здесь. И, конечно, просто приятно красиво одеться, мужа посмотреть в шикарной форме. Очень много красивых женщин здесь, девушек, дам. Все офицеры прекрасны. В общем, сегодня очень красивый вечер.
Я очень люблю свою жену, и я когда ей сказал об этой новости, что мы участвуем в данном мероприятии, она была очень рада. Мы начали подготовку <laughs> на светской, и когда она сегодня оделась, накрасилась, конечно, это красота необыкновенная.
Не могли даже предугадать, что Будет проводиться такое большое мероприятие, которое будет приковано столько внимания и столько всяких моментов будет интересных.
Настолько масштабное мероприятие для двух флотов, конечно.
Вот, для нас это очень интересно, очень ново, и поэтому все тренировки, которые проводились в течение этого месяца, были очень интересные, энергичные. Вот, куча позитивных эмоций, энергии. Поэтому все замечательно, все хорошо. Самый любимый сиртаки, да, такой более-менее сложный контрданс.
Самый любимый <laughs> сиртаки нам понравился. Офицерский контраданс такой.
Да.
Сложный, но красивый, интересный.
У всі часи воїнство було елітою, що втілювала високі духовні, етичні і культурні цінності суспільства. У своєму зверненні з нагоди святкового заходу міністр оборони України Павло Лебедєв зазначив, що Великий офіцерський бал на Михайлівському равеліні повинен стати традиційним міжнародним святом офіцерів і громадськості в Севастополі, а церемоніал – місцем поклоніння воїнській святині, меккою патріотизму для усього світу, відданням почестей славному офіцерству усіх часів від усіх нас. Від імені командування Українського флоту заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з виховної та соціально-психологічної роботи, начальник управління капітан першого рангу Андрій Урсол привітав усіх присутніх з церемонією відкриття Великого офіцерського балу та висловив сподівання, що бал стане традиційним і в майбутньому.
Як ви бачите, вперше за достатньо тривалий період часу офіцери двох флотів разом із своїми чарівними дружинами отримали можливість провести час так, як його проводили колись наші попередники. Ми сподіваємось на прекрасні враження від цього балу. Було проведена достатньо серйозна попередня організаційна робота. Офіцери разом із дружинами тренувалися, відроджували у собі спроможність, можливість танцювати бальні танці. Не зовсім звичайна подія для кожного із нас, і я сподіваюся, що це стане доброю традицією.
У свою чергу, заступник командувача Чорноморського флоту Російської Федерації по роботі з особовим складом капітан першого рангу Юрій Оріховський зазначив, що бал, присвячений 230-річчю Севастополя і пам'яті офіцерів, засновників нашого міста, сприятиме ще більшому зміцненню дружніх стосунків між двома братськими народами.
Глубоко символично, что здесь, на территории Михайловского равелина, собрались представители двух братских флотов, которые своим присутствием, участием в этом прекрасном балу демонстрируют единение двух братских флотов, а вместе с тем единение наших двух братских народов. Мы научились защищать наши Братские государства, мы научились вместе в одном строю проводить государственные праздники. Мы сегодня возрождаем прекрасную традицию.
В минулі часи вміння офіцерів танцювати цінувалося на рівні зі знанням військової справи. І наше завдання, як нащадків славетних воїнів, це відродження добрих традицій минулого, вважає голова Севастопольської міської ради ветеранів України Сергій Рибак.
Я думаю, что то, что делается сегодня, это очень хорошее начало большого хорошего дела. Ну, если брать политическую сторону вопроса, то здесь два флота, один и второй. Офицеры двух флотов, вот сейчас они все с женами вместе знакомятся, разговаривают, решают проблемные вопросы. Это очень хорошая, это первая сторона вопроса, что мы, когда нас спрашивают, как у вас в Севастополе, мы всегда говорим, что есть вопросы в Москве, есть вопросы в Киеве. В Севастополе вопросов нет. Мы не можем здесь в Севастополе чего-то делить, чего-то не делить. Мы здесь в едином ключе работаем, и это у нас главный наш приоритет. Второй вопрос, что возрождается офицерский бал. Это вопрос первый – общение. Второе – традиции. А возрождение любых традиций – это очень большое благо для людей. Главное, что мы возрождаем традиции, которые присущи офицерскому корпусу России, Советского Союза, теперь уже Российской Федерации и Украины.
Участь у святковому заході взяли підрозділи почесної варти двох флотів, артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Танцювальні композиції лунали у виконанні військових духових оркестрів Українських військово-морських сил і Чорноморського флоту Російської Федерації. Крім того, оркестр Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України виступив з оркестровим дефіле. Безперечно, Великий офіцерський бал у Севастополі сприятиме зміцненню міжнародного іміджу України як культурної держави, що поважає історичну пам'ять і духовні традиції. Крім того, організатори заходу оголосили збір благодійних коштів на встановлення барельєфа, що увічнить пам'ять культурних перемог офіцерів. Великий офіцерський бал створить нову культуру військових урочистостей. Унікальна подія, що пройшла на Михайлівському равеліні, стала гідною прикрасою святкування 230-річного ювілею нашого міста.